Привіт, народ! І сьогодні ми з вами поговоримо про Івана Виговського. Я вам подам цю історію під дещо таким цікавим ракурсом. Як ви здогадалися по фавікону, це у нас загалом то досить таки талановитий писар доби Богдана Хмельницького. Про те, як він дожив до такого життя, ми можемо здогадатися. Хоча я вам про це розкажу, але тим не менше, чим цікавий для нас Іван Виговський. Взагалі-то треба сказати, що українська історія його навіть відбілює, от що цікаво. От якщо ви пам'ятаєте мої попередні стріми, то всі шишки зазвичай передавалися Юрію Хмельницькому. Ну, правда, я так учила історію, мене так навчали, що в разі чого винен Юрій Хмельницький. Але насправді Юрій Хмельницький не мав талант батька і, власне кажучи, він явно не зміг вирулити все те, що натворила ця людина. І я його поставила саме тому, що ми маємо пам'ятати не лише свої героїчні сторінки, хоча їх також варто пам'ятати, але ми маємо пам'ятати і не дуже героїчні сторінки. Тим більше, що Іван Виговський цікавий тим, що от якщо у людини є один талант, заради чого я роблю цей стрім, це не значить, що у нього є і другий талант. У нього можуть бути амбіції, які ви хочете. Це не значить, що треба йти і потурати цим амбіціям, бо інакше як перетворите в руїну всю Україну, то тоді нарікайте на себе. Далеко не всі у нас можуть бути Рональдами Рейганами. Чесно. І взагалі, як на мене, от просто моя суб'єктивна думка, чим хороший Рональд Рейган? Напевно, тому що він народився в Штатах. Ну, якщо просто зараз говорити про систему. Рональд Рейган народився в Штатах, там, де злагоджена державна система управління. І по-хорошому президентом Штатів може стати і їжачок з таким самим розвитком подій. Ну от просто, ну от що Рональд Рейган, що їжачок. Два бестові кандидати, що вам не подобається. Але знову ж таки, це лише там, де ми знаємо, що працює державна система. От в часи Івана Виговського, і, прости господи, в наші часи, ми цього сказати не можемо. Тому що, як на мене, коли до влади приходить людина, яка досить таки компетентна в якійсь одній сфері, Це, знову ж таки, немає гарантії, що вона не вчудить. Ну, не тому, що вона така погана, ну людина так звикла чинити, розумієте? У неї вже рука поставлена суто на одне. Що ви від неї хочете? Що вона цією рукою перенавчилася? Або якщо людина тактик, що вона навчилася стратегії отак відразу. Тобто, народ, я вас попереджаю, це політика. Тут потрібно мислити стратегічно. Якщо ви не будете рахувати кроки, то буде біда, чесно. І краще подивитися і послухати мене, тому що я ще той історик, і взагалі в мене є вже своя історія. Тож, я припиняю базікати, і ми з вами розпочинаємо про життя та діяльність Івана Виговського. Він у нас народився приблизно в 1608 році. Це не точно, але він народився на Київщині, він мав шляхетське походження, здавалось би, що було не так. Тобто він отримав хорошу освіту, це ми точно знаємо. Ми не знаємо, яку, якщо чесно. Яку освіту він отримав, то таємниця. Але ми знаємо, що вона була в нього хороша, єдине, що історики там сперечаються, яка саме. Чи він належав до Київського братства, чи, може, він ще десь його носило. Тобто він був собі таким звичайним киянином початку 17 сторіччя. І він взагалі-то мав такі нормальні амбіції. Він точно знав, що основна двіжуха в нас відбувається в Польщі. От він і пішов туди служити Польщі. Тільки оскільки він людина все ж таки більше інтелектуальної праці, ніж військової, що також варто зазначити, то він вирішив піти спочатку безпосередньо по літературній стезі, так би мовити, по писарській, але потім відразу зрозумів, що діло тут не те, і записався в польську армію. Він служив, до речі, він не був реєстровим козаком, що характерно. Він служив от буквально в польській армії як найманець. Особливих заслуг він там не мав, ну, тобто він там змінив не одну, як то сказати, військову частину. І вже безпосередньо у битві під Жовтими Водами, що характерно, він приймав участь на боці поляків <laughs> проти Богдана Хмельницького. Але так сталося, що безпосередньо Івана Виговського тоді в полон взяли безпосередньо татари. І вже з полону татар його викупив Богдан Хмельницький. І він його викупив зараз, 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 зараз.
Треба ж показати Богдана Хмельницького. Викупив його Богдан Хмельницький, і він зрозумів, що, в принципі, Іван Виговський може таки щось із нього вийти. Як я вам казала раніше, у Богдана Хмельницького, як я бачу, була така чуйка на людей. Він не розуміє, що безпосередньо Іван Виговський може йому добре послужити. Він ставить його безпосередньо писарем при собі спочатку, але потім Іван Виговський розуміє, що в принципі тема пішла, знаєте. Він досить таки швидко дослужується до позиції генерального канцеляриста, чуть не сказала генерального писаря. Він безпосередньо очолює гетьманський уряд, ну, тобто він стає таким на позицію прем'єр-міністра сучасного. Він керує урядом при Богдану Хмельницькому. Єдине, що Богдан Хмельницький, говорю я вам для того, щоб ви розуміли не лише історичний процес, а й те, як працює система. Богдан Хмельницький дослухався до козацької старшини. Тобто, якщо йому козацька старшина казала «нєт», то Богдан Хмельницький нікуди не рушив, навіть якщо то справа стосувалася його власного сина. Іван Виговський не з цієї породи. У Івана Виговського біла кость, голуба кров. Він взагалі з знатного роду, він явно не товаришує зі старшиною. Але ми про це пізніше поговоримо. Але пам'ятайте про то. Тобто він опинився серед козацтва, де взагалі-то у нас повна демократія, притом пряма демократія, тому що всі козаки озброєні. Якщо гетьман ляпне щось не то, то буде у нас демократія пряміше всіх прямих. Просто-напросто рознесуть к бісовій матері і все. Богдан Хмельницький, він до цього готовий. Він, по суті, перший серед рівних. Він знає, що у нього є демократична оця основа держави. І він і загалом то не ворог. Богдан Хмельницький каже, розвивайтеся там, дискутуйте, я не проти, я тільки за. То, що він знає, що він, в принципі, їх всіх контролює. Іван Виговський поки що дивиться на Богдана Хмельницького і думає, вау, я теж так хочу.
Тим більше, що Богдан Хмельницький в цей час проводить цілий ряд переможних походів, потім він дещо пригальмовує, збирає чергові війська. Словом, у нього там йде своя довга свадьба. Все це закінчується тим, що безпосередньо Тиміш Хмельницький помирає і так далі, і тому подібне. Дивіться мій стрім про Богдана Хмельницького. Тож, після смерті Богдана Хмельницького у нас лишається безпосередньо Юрій Хмельницький. Він був ще досить малолітнім. І хоч Богдан Хмельницький на смертному одрі заповідав передати безпосередньо не князівство, даруйте, Гетьманщину, Юрію Хмельницькому, козацька старшина подумала і сказала, що так. Тобто ми шануємо твоє слово, батько наш Богдане, але, ну, малий Юрій Хмельницький, ну що ти зробиш? Треба ж йому призначити регента. Треба? Треба. І безпосередньо тут у нас намальовується Іван Виговський. Каже, я спеціаліст, чесне слово, я, блін, профешн. Ну, я ж хороший писар. Ну, ви що, на мене нарікаєте, що я там якось не так тут вами керував? Нормально. Але ви не забувайте, що він нормально керував при Богдану Хмельницькому, коли над ним була, так би мовити, сильна рука. А коли не стало Богдана Хмельницького, то це все. І оце все починається вже безпосередньо з регентства Івана Виговського. Того, що оця красота, оцей наш головний герой, Іван Виговський, він примудряється посваритися з козацькою старшиною. Оце називається яке прикре самогубство, чесно. Тому що так самому собі нагадати, це треба вміти. Ну, тобто я не скажу, що там козацьку старшину треба було слухатися і слухатися. Можна було не слухатись, але це демократія. Тут загалом-то перемагає той, хто має більше аргументів. І от Іван Виговський, будучи людиною освіченою, він явно не знайшов аргументів. Для мене це сигнал в тому, що ну от є такі, знаєте, люди, які багато знають, здавалось би, які можуть нам, як це сказати, багато фактажу вам накидати матеріалу, а я факт той, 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 той. А якщо ви просто скажете, а подумай, чувак, над своїм же ж фактичним матеріалом, тут він не сяде в калюжу.
От Іван Виговський був якраз, скажімо, з цих людей. Тобто, маючи в голові цілий стос інформації, він не зміг нею скеруватися. Просто-напросто, уже відразу. Уже відразу в нього виникає конфлікт із козацькою старшиною. Взагалі, ну просто феєрична помилка. Якщо ви думаєте, що це все, то певна річ не все. Він якось все ж таки вирішує, що навіть коли Юрій Хмельницький досягає повноліття, він вирішує ще поправити. Ну, сподобалось йому. Ну, є такі люди, яким подобається влада. От просто влада йому подобається от буквально як інструмент, не знаю, ну от фетіш. Комусь подобається золото, і ще там щось, а цим подобається влада, от їм подобається контроль. Мало що то й подобається. Це політика, тут голови літають, руки й ноги. Ви ще взмолите, щоб це були ваші руки й ноги. Якщо так серйозно вам сказати. А до цього ж не доходить. До нашого орла. Зовсім не доходить. Він бере, узурповує фактично владу. І це не подобається безпосередньо козацькій старшині. Проти нього починають виступати Мартин Пушкар і Яків Барабаш. І в нього взагалі ситуація нехороша. От прям було погано, а стало ще гірше. Тому що проти нього фактично йде його старшина, вони там скликають раду, кажуть, значить так, іди нафіг. А Іван Виговський каже, не хочу, а мені і так все подобається. І мало того, що вони піднімають наш оцей феєричний, такий зручний срач, даруйте за мій французький. Ну, тобто, ну, хороший процес срачем не назвеш. Але це от був от саме оцей наш срач. І що ви думали, вони не просто перегризлися, вони не просто там висували одне одному всілякі звинувачення, хоча їжаку було зрозуміло, що Іван Виговський був неправий. Ну, принаймні мені, як людині, яка симпатизує ще політичному процесу. Я чудово розумію, що Іван Виговський тут взагалі не правий.
Прям ні дня, ні разу. Він проігнорував козацьку старшину, як я сказала вище. На що він сподівався, науці невідомо. Але тим не менше, оці два угрупування починають шукати преференцій у московського царя. Помилка номер 3 в цій історії. І вона ще не остання. Тобто, мало того, що помиляється козацька старшина, ну там можна ще списати, мало лі, нас було багато і так далі, була нерозберіха, там ще зрозуміло, хоча й цієї помилки можна було б уникнути, але добре. Але ж ти гетьман, йо-майо, ти для красоти тут поставлений, чи як, чи де, чи що. Він також іде і каже московському царю, що розумієш, царю, така і така фігня, ображає мене козацька старшина. Ну, певна річ, московський цар подумав, що ви там взагалі всі однакові, так би мовити. Чи все ж таки через одного. Певна річ, для московського царя отака фігня нездорова виглядала як запрошення. Це ще одна помилка. Розумієте? Потім не питайте, а чого раптом у нас московський цар вирішить піти до нас в гості. А того, що його вже запросили от буквально з порога. Але тим не менше, московський цар сидить поки сумирно. Іван Виговський якось там справляється, він придушує цю всю заколотницьку діяльність. Але взагалі-то нехороші справи у нас відбуваються в цей час в Україні. У нас отакий оцей сирбор починається уже тоді, при Івану Виговському, тому що гуде козацька старшина, гудуть козаки, і отакий оцей процес у нас відбувається постійно. Тобто кожного року щось та відбувається. Десь там у нас Іван Виговський все ж таки знаходить свої пригоди. І що ви думали? Ви думаєте, це всі пригоди? Ні. Він зрозумів свою помилку. Йокерний балет. І вирішує, що я ж такий, я ж розумний, я ж гетьман, що ви думаєте? Він підписує Гадяцький договір з Польщею.
Молодець? Взагалі-то, коли я працювала над матеріалом, я помітила, що деякі з наших джерел Гадяцький договір підносять буквально як досягнення Івана Виговського. От даруйте, я погано розумію ці досягнення, тому що Гадяцький договір, він фактично анулює будь-які досягнення Богдана Хмельницького. Оце жирний хрест буквально на всій діяльності Богдана Хмельницького. І це все робить Іван Виговський. Ну, тобто так, суто політично це все виглядає клас. Тобто у нас об'єднується Польща, Литва і Руське князівство. У нас суто технічно красота. Всі мають рівні умови, так би мовити. Іван Виговський стає наказним гетьманом. Ну, нема ума, як на мене, у людини. Тобто, ну він не політик, ну зовсім, ну ніяк, ніяким боком. Я оце дивлюсь на нього і розумію, що біда-біда Івана Виговського. Тому що потім не здивуйтеся, власне кажучи, чому це в черговий раз обурює козацьку старшину. А казалось би, що передрікало біду. На бумазі, на папері даруйте, все там чудово розписано. Можете подивитися умови. Все там просто шикарно, тільки на довгу стратегію це просто жесть. Це просто ануляція української державності. І ще у нас безпосередньо в цей же час цар Олексій Михайлович вирішує, що треба ж до цього вашого гетьмана Івана Виговського піти в гості. Бо щось він мене так запрошував в гості оцим своїм сирбором з козацькою старшиною. Треба ж все ж таки до нього піти в гості. Що він робить? Оцей цар. Він у нас безпосередньо зараз. Підготовила Конотопську битву відразу, так би мовити, в трьох ракурсах. Він іде в наглу в Україну. Ну, як завжди. Тобто росіяни в цьому плані не змінилися ніяк. Вони проходять частину сіл без бою, все ж таки, ну, мирне населення, що з них взяти. Зупиняються під Конотопом, тому що під Конотопом у нас уже стоять козацькі дружини. Вони закриваються в місті і надсилають гетьману листа, Гетьман туди приходить разом з татарами. Починається класична битва. Тобто росіян просто притискають до річки. Ну, так от просто тупо взяли на, як це сказати, надавали їм чортів, просто притисли до річки. І все, а далі пустили ще воду, там взагалі змішалося все і коні, і люди. Словом, таких трендюлей давно росіяни не отримували. Далі ще, знову ж таки, Іван Виговський не зміг домовитися з татарами. Точніше, як, він домовився про частину битви. Тобто битву він виграв, а те, що буде після битви, він якось забувся. Ну, таке буває. Ну, тобто, з одного боку, він всю здобич віддав татарам, це півбіди. Те, що татари пішли на Росію, це також півбіди. Але те, що татари взагалі розбрелися от поміж Україною та Росією, оце, як на мене, трішки десь він прогадав. Хоча, можливо, на ті часи то не вважалося таким вже злочином. Це просто мені не подобаються такі розклади по карті. Тим не менше, він відпустив наслідки Конотопської битви. І не дивлячись на те, що ця битва була переможною для України, по факту і цю перемогу ми спустили на гальмах. Чим ми не молодці? І коли Іван Виговський оце ж здобув перемогу під Конотопом, він просто бере і каже: ой, а я, так би мовити, втомився. Я йду від вас, і передав булаву Юрію Хмельницькому. Втомився він просто її тримати. А що міг зробити Юрій Хмельницький? Юрій Хмельницький, він все ж таки не його батько. Розумієте, він не Богдан Хмельницький, він просто Хмельницький. Він, певна річ, не зміг безпосередньо, ну, принаймні, приструнчити козацьку старшину. Він не зміг її очолити. Тим більше, що Іван Виговський наламав стільки дров, що це просто неймовірно. Далі Юрій Хмельницький з часом розуміє, що ну його нафіг, і цю булаву, і козацьку старшину, і все на світі. Він кидає козацьку булаву, зрікається. І гетьманом стає... Ой, даруйте, ні-ні-ні.
Павло Тетеря у нас стає гетьманом. І то, коли обирали Павла Тетерю, Іван Виговський згадує знову, що він ж хоче все ж таки бути гетьманом. Але все ж таки Павло Тетеря виграє цю, так би мовити, битву. І далі у нас взагалі йде черговий виток безпосередньо протистояння. Тому що Павло Тетеря, він явно відносився до реакційного такого спротиву. Взагалі в той час уже хто йде в ліс, хто по дрова. У нас в той час уже активно показує себе Іван Сірко. У нас десь там ходить Іван Богун. Тобто Іван Виговський просто розпустив козаків, як я розумію. Просто взяв і розпустив. Павло Тетеря явно намагався з цим щось зробити, але знову ж таки для того, щоб організувати людей, потрібно бути політиком, потрібно думати стратегічно. Далеко не кожен тактик є політиком. Хороші політики переважно стратеги. А ці два стратеги ми явно не були. І що у нас вирішує Павло Тетеря? Що раз у нас така нездорова історія, що сюди йде Польща, що Польща намагається нам диктувати свої умови, а поряд є безпосередньо Росія, яка також намагається нам диктувати свої умови. А хто в цьому винен, здогадаєтеся з трьох раз? Правильно, Іван Виговський. Так що його просто одного дня взяли і спіймали десь там біля села Вільховець. Спіймали і стратили в 1664 році. Отак і закінчилося життя Івана Виговського. Тобто мораль басні така, що якщо ви спеціаліст в якійсь одній справі, це не значить, що треба лізти в іншу сторону, тому що, як я вам говорила перед цим, далеко не всі у нас Рональди Рейгани. Бувають ще інші варіанти. Сподіваюсь, мій ролик був вам корисний. Підписуйтесь на мій YouTube канал, підтримуйте обов'язково ЗСУ, підтримуйте Україну, все буде гаразд. Не переживайте. Люблю, цілую, бувайте, па-па!